Всім привіт! Сьогодні знову ж я на кухні і хочу поділитися рецептом скумбрії печеної. У мене є дві ось таких середніх скумбрії. Я їх уже почистила, повідрізала плавнички, голову, і я не люблю, коли в мене печеться хвіст. То бачите, зразу теж викинула, відрізала і зараз будемо її фарширувати. Так, для спецій я взяла сіль, розмарин і суміш італійські трави, приправу. Так? Далі, саме в серединку я буду закладати зажарку зі цибулі і моркви. Теж попередньо я його посолила і поперчила. А і ще додам лимончик натертий і чорний перець. От скажіть, як мамі без цих помічничок? Так, тільки мама на кухню, за мною дітки, да, дітки? Так, дивіться, що я буду далі робити. Я покришила свою скумбрію, тут дві штучки, і зараз буду по черзі додавати. Додаю сіль, різноманітні спеції, ті, що я переназивала. Покажу пізніше результат. Ось погляньте, що в мене вийшло. Я покришила скумбрію, додала сюди спеції, сіль, перець, розмарин, італійські трави і засмажку, морква, цибулька, теж попередньо посоливши і поперчивши. Перемішала і зараз буду випікати в середньому півгодинки, ну, до готовності своєї скумбрії, так? При температурі 180 градусів. Ось через хвилин 30 у нас вже є з вами готова страва. Бачите, да? Дуже смачна. Буду подавати з картопелькою і з засолкою своєю.
Ось так виглядає моя страва саме в фіналі. Бачите, да? Шматочок рибки, засолка своя ж, свої домашні помідорки, картопля пюре теж своя. Тому, якщо сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар. Дякую всім!